Для створення стилю підключення через внутрішній модем УКХ в режимі "База" необхідно перейти в меню налаштування та натиснути "База". Після цього створити новий стиль та вибрати УКХ вбудований. В першому полі вводимо назву стилю. В другому обираємо необхідний тип поправок або встановлюємо на авто. Далі зі списку обираємо протокол зв'язку Transparent. В наступному полі вибираємо крок 25 кГц та швидкість 9600. Ці параметри впливають на швидкість передачі поправок. В наступному полі обираємо потужність УКХ модему 0,5 або 1 Вт, що впливає на дальність покриття сигналу в середньому 3-5 км. В наступному полі обираємо користувацький канал мовлення 1 або обираємо із запропонованих. Кут піднесення за замовчуванням 10 та задається в залежності від умов роботи. Чим менше відкритого неба бачить приймач, тим більший потрібно кут піднесення. Функція "Відома точка" використовується, коли необхідно ввести координати базового приймача. В кінці натискаємо "Зберегти" або "Зберегти та використати", щоб перейти в меню налаштування координат базового приймача.